Привіт, друзі і всі, хто завітав уперше. Мене звати Оксана Тріль, і тут я ділюсь своїм парфумерним досвідом. Сьогодні я поділюсь своїм досвідом з підробками, це буде декілька історій, і розкажу, як не потрапити знову в халепу. На це відео мене надихнула Іра Лазауца, і посилання на її відео буде в інфобоксі. І я задавалась питанням, часто і зараз задаюсь, і у мене є відповідь на це питання, чому ми ризикуємо і купляємо на таких майданчиках, як о ел ікс і тому подібних. Чому? Тому що ми хочемо зекономити, або ми не хочемо мати повнорозмір з величезною кількістю рідини, парфуму, а хочемо просто взяти на пробу для того, щоб поносити, або ми просто хочемо свіжого, свіжого парфуму, свіжої крові, як то кажуть. Тому ми прагнемо таким чином і таким чином розширити свою колекцію. колекцію. Тим більше, що середній, середньостатистичний громадянин не може собі дозволити купувати кожного місяця один або декілька парфумів. Тому ми вишукуємо такі от варіанти на о ел ікс, на барахолках. Я на барахолках, до речі, не, жодного разу не купляла, я ну, не знаходила там для себе нічого, що мені там потрібно, або за таку ціну, я, якби я, як я би хотіла. А, тому е, я купляла на о ел ікс постійно. Перші, перша моя покупка на о ел ікс невдала, до речі, була, це був відливант Chanel Chance Eau Tendre. Я купила п'ять мілілітрів, слава Богу, що це був невеличкий об'єм. І м, одразу зрозуміла, що це підробка. Написала продавцю, але без відповіді, це було просто таке риторичне, <laughs> риторичне питання, чи знаєте, що ви торгуєте підробкою, і, скоріше за все, вона знала. А наступного разу це була не підробка, а просто парфум неякісний з битими нотами. І це була Coco Mademoiselle. Я обожнюю цей парфум, і до сьогодні, я коли чую шлейф, у мене просто підкашуються ноги. Так, ну, такий він неймовірний, гарний. Колись він був, ну, його чутно було досить часто, зараз ні, і це, і тим більше це приваблює до нього, я б хотіла його повернути. Але зараз про те, як я купила неякісний парфум з битими нотами. Я на відділенні Нової пошти не одразу побачила, ну, не, не зрозуміла, що там биті ноти. Коли нюхаєш парфум з пульвика, зазвичай верхні ноти, вони такі, як потрібно, а потім починається, все саме цікаве починається потім через хвилин п'ять, ну, через декілька хвилин. Я прийшла додому і зрозуміла, що ноти биті. Написала продавцю. У нас була дуже тривала переписка, неприємна, виснажлива. І врешті-решт я відправила цей парфум їй назад, і вона його не прийняла, так його десь утилізували на новій пошті. І наступний парфум, який я купила, це була підробка, і це була Baccarat Rouge. Я досить багато її до того часу, як я купила оцю підробку, я вже продала багато. У мене, ну, я знала, як пахне справжня Бакара. І коли почалася війна, я втратила контакт тієї людини, яка мені, у якої я купляла цю бакару. І я знайшла, коли ми були в евакуації в Чернівцях, я знайшла на ОЛХ знову ж таки людину, яка мені здавалася <laughs> продавцем оригінальної парфумерії. Я подивилася, що на сайті багато пропозицій від нього. Це мужчина, його, він підписаний як Олександр, Олександр з Чернівців. Посилання на його профіль буде також в інфобоксі. І я одразу хочу сказати, що я не раджу там купляти нічого. І ну, я бачу, що він до цих пір у нього цей бізнес, і він, я так розумію, процвітає. Але я думаю, що ну, не мені засуджувати. Можливо, якщо я вам зараз про це скажу, я просто вас убережу. Коли я там купила парфум, я одразу на, дивилася на новій пошті, флакончик був ідеальний, в сенсі флакончик оригінальний, бачкот на місці, тут пульвік знімається і кришечка, вірніше, тут такий трубочка з таким начебто чашею, і всередині пластик, все як має бути. Я до цього дивилася багато відео, як не потрапити на підробку. І ну, візуально цей флакончик був оригінальний.
Але коли я нанесла собі на зап'ясток, вийшла з нової пошти вже, і я через декілька хвилин одразу зрозуміла, що це не бакара, це якийсь сурогат був. Написала продавцю, от знаєте, одразу у людини виникає таке, ну, не, не засуджувати, а якось виправдати. Можливо, не та партія, можливо, якась помилка, щось не знаю що. Коротше, я туди написала йому і запропонувала, можливо, поміняти на екстракт. Я бачила, що у нього також там в профілі був екстракт. Він е, так неохотно мені відповідав і врешті-решт перестав мені відповідати зовсім. Е, я вислала цей парфум назад. Ну, я не знала, що робити з ці, цим бідоном підробки. Не дивлячись на те, що у мене була вітрина вже, я, ну, я не, ну, не то, що не могла дозволити собі, ну, моє сумління просто мені це не дозволяє. Не дозволяє, не, не дозволяла і не дозволяє, і не буде дозволяти. Це, знаєте, як марати свої руки, от там, тримаєш той флакон і вже тобі неприємно, вже тобі якось гидко від цього. Я його від, від, відіслала назад, там по тих реквізитах, що були в, в Т Т Н. І він прийняв його, уявляєте? Я, ну, як, якби <clears throat> сказати, що я була в розпачі, це нічого не сказати, це був для мене такий удар. Але я не прийняла для себе, не взяла цей урок, не зробила висновків, замовила через деякий час знову парфум Деліна Ля Росе. У мене була оригінальна Деліна, я з цією оригінальною Деліною пішла на нову пошту порівнювати флакончики. У мене виникли деякі сумніви, тому що оцей ковпачок не знімався. До речі, і Іра про це розповідала, що у неї не знімався ковпачок. Скоріше за все, ну, я не знаю, що там з цим флаконом робили, ковпачок не знімався, і на самих балабонах були якісь ниточки. Ну, балабони мене не, не сильно мене напрягли, тому що вони були ідентичні, як у моєї Деліни оригінальної. Але оце те, що не знімався ковпачок, мене напрягло. Але я думаю, ну, мало ли, я дома спробую. Дома не вийшло, і я якось, ну, візуально по всім і начебто по аромату це була оригінальна Деліна, я її виставила на розпив.
Коли я продала вже десь пів флакона, через півтора місяці мені модератори написали, модератор написала з проханням зробити фото, додаткові фотографії. Я зробила, і виявилось, що це підробка. Я, от то, що було з бакарою, то, то було цвіточки. Ягодки от були зараз, тому що це була така пляма в мою репутацію на Кремчику. А на той момент, і зараз я вважаю, що Кремчик – це саме, ну, такий надійний майданчик, площадка, там, де можна купувати і продавати парфуми. Мене, мене заблокували, мою вітрину, поки я не віддала гроші замовникам. Я потім, потім робила скріни з, з наших переписок, з банківських виписок, і тоді мені розблокували вітрину. А потім там я, це у мене один мінус в репутацію був, потім я якусь фотку не додала, як то кажуть, згорів сарай, гори й хата. І в мене потім ще два мінуси мені зробили. І я така вже, <laughs> ну, після того, що пережила з цією підробкою, мені вже, то, що я там десь фото не додавала, то мені так вже не боліло воно. Ну, неприємно було, але вже я так спустила це. І тим більше не хотілося сваритися, там, доводити щось. Я декілька раз я була свідком того, як модератори з Кремчику розмовляють, переписуються з продавцями, і це, я вам скажу, не дуже приємно. Там, ну, таке навіть і хамство було, і така якась зухвалість, <clears throat> зверхність. Мені якось повезло з моїм модератором, я з нею, ми нормально порозумілися, поспілкувалися, я просто бачила, як інші спілкуються. Ну, я от про це саме хочу сказати, можливо, хтось з таким стикався, можливо, зараз мене подивляться адміністратори Кремчику і мене <laughs> забанять, я не знаю, але там є от такий момент, що з продавцями там не дуже церемоняться. І, можливо, це і, ну, нормально з приводу того, що туди багато людей заходять різних, які хочуть, ну, проштовхувати свої якісь підробки, свої, ну, непотріб якийсь, я не знаю. Для покупців це суто безпечний сайт. Для продавців, для того, щоб там більш-менш нормально себе почувати, потрібно вивчити правила сайту і тоді тільки туди заходити і продавати.
Просто я, ну, я знаю, що там, ну, це нелегко, і бачила декілька суперечок неприємних. Тому я, е, якщо в мене навіть якісь питання або я з чимось не згодна, я навіть не вступаю в полеміку, тому що, ну, не хочу, мені це неприємно. Але в іншому цей сайт дуже класний і, мабуть, ось от таким заходам, що вони роблять, ну, при, дають відсіч всяким там <laughs> халяв, не халявщикам, фальсифікаторам. Тому такий цей сайт і популярний, і я, я можу його дійсно рекомендувати для покупок. На дев'яносто дев'ять відсотків ви натрапите на порядних продавців. Буває, що там непорядні продавці, які, от, наприклад, як у мене була ситуація, я повернула кошти і мою вітрину розблокували. І тому у покупця є такий, ну, є впевненість, що йому, якщо навіть він щось купить не те, йому повернуть кошти. А якщо навіть не повернуть, то для того продавця такого нерадивого будуть застосовані штрафні санкції, його просто забанять. Ось такий мій, мій досвід був. І е, що тепер питання виникає, що робити, щоб не вскочити в халепу? Ну, по-перше, купувати парфуми на авторизованих сайтах або на таких сайтах, як Makeup, Єва, La Grande, Аромат Київ ю ей, Парфумка Шоп, Богемія, це ті сайти, Notino, це ті сайти, де я купляю зазвичай. До речі, на La Grande у мене був неприємний випадок. Ну, це теж, я не можу сказати, що вони такі, це вони винні. Я сама не перевірила на пошті, я купляла тестер сто мілілітрів, і він був без двадцяти відсотків рідини, наповнений на вісімдесят відсотків. Мені одразу сказали, що я могла перевірити, я ж цього не зробила, тому, типу, <laughs> ну, сама винна. Але потім, ну, я намагалася їх там до сумління призвати, вони відгукнулися, повернули мені десять відсотків, не двадцять, як там було, не було парфуму, а десять. Ну, я думаю, на тому дякую, але після цього випадку намагаюся на пошті завжди дивитися, що мені там присилають. Ну, не завжди ж буває просто людський фактор, я не знаю, що там ще буває, ну, краще перевіряти. Так от, купувати тільки в таких, в інтернет-магазинах або на авторизованих сайтах. А друге, якщо ви хочете купити на о ел ікс, там дійсно можна купити інколи.
Гарний парфум, і багато хто купляє, і я багато парфумів там купила оригінальних. Потрібно попрацювати, потрібно витратити свою енергію для того, щоб зробити фото, попросити продавця, щоб він вам вислав фото. Ви ці фото можете вислати на Кремчик, у них, у них спеціальний форум є. Я сама так робила декілька разів. По тих фото мені підтвердили, що це оригінал, я далі купувала вже. Але навіть зараз, знаючи, що на O L X не можна купити, можна купити оригінал, я цього не роблю, тому що для мене це дуже енергозатратно. Я дуже переживаю від моменту замовлення до кінечного, до забирання покупки, проходить ціле, ціле життя для мене, і воно <laughs> дуже впливає на мою психіку. Я, я, я з цим не згодна, я не хочу так. Тому потрібно попрацювати, я сказала, так? І навіть якщо у вас фото будуть гарні і флакон буде ідеальний, то може трапитись так, як у мене, коли флакон оригінальний, а всередині не знамо що. Тому тут так, ну, такий самий є ризик. І тим більше, що зараз на ринку дуже багато таких парфумів, які розкручуються. Наприклад, у того ж Кіліана, багато люксових парфумів зараз є такі, це рефіли, ну, парфуми, які перезаповнюються, ось що я хотіла сказати. І там взагалі не потрібно <laughs> нічого перевальцовувати, все тобі ту рідину вилив, ту залив. Ну, це великий ризик для мене. Я краще куплю в магазині такий парфум. А про Кіліана я мовчу, бо дуже багато охочих зробити на нього підробку. Популярний аромат, популярний бренд цей. Що ще? Я, якщо бачу в об'яві, що з вітрин Duty Free, я одразу проходжу повз. Це для мене, знаєте, все зрозуміло, одразу все зрозуміло. Ще я купляла на сайті Грація, є такий сайт у нас український, і там торгують фейками. Там пропонують одразу парфум по наложці придбати, і багато людей на це йдуть і купляють, ну, не роздивляються. Ну, я по наложці брала, навіть не потрібно платити було передплати. Ти приходиш, я розкрила цей парфум, одразу зрозуміла, що це фейк, і повернула його назад.
Ось такий мій досвід з підробками. Я зробила висновки, взяла для себе ці уроки, <laughs> помилки виправила і йду далі. Повернула собі відповідальність. Я сама відповідальна за те, що я купую, потрібно дуже добре думати, і тому мені безпечніше все ж таки купляти на сайтах. Таким чином я бережу свою психіку, енергію і гроші. <laughs> Головне – це гроші. Ну, а може і не головне, але все ж таки, мабуть, ну, десь в одній площині з психікою і нервами. Так, і е, дякую, що <laughs> ви подивилися це відео, що були зі мною до кінця. Якщо це відео для, для вас було корисним або цікавим, поставте мені вподобайку, підпишіться на мій канал. До зустрічі в коментарях. Далі буде!